Уже декрет подписує, Пилат суддям сказує: на хрест, на хрест, агнця неповидна, тебе, тебе, Творця непримінна. Уже декрет подписує, Пилат суддям сказує: На хрест, на хрест, агнця неповинна, тебе, тебе, Творця непримінна. На хрест, на хрест, агнця неповинна, тебе, тебе, Творця непримінна. Орудіє зготовано, хрест і гвозді поковано, ланцюг, ланцюг на шию вкладають, Христа, Христа катом в руці дають. Ланцюг, ланцюг на шию вкладають, Христа, Христа катом в руці дають. Іде з хрестом пан сромотне, за ним невірні охотне. Біжать, біжать, кончину видіти, кричать, кричать, би скоро убити. Біжать, біжать, кончину видіти, кричать, кричать, би скоро убити. Вся болізни проникали, гдися всі над ним знущали. Сії, сії, гірко укоряху, тії, тії, нещадно біяху. Сії, сії, гірко укоряху, тії, тії, нещадно біяху. Паде хрестом натисненний, всім на помсту виставлений. Мліє, мліє з болю і фрасунку, жаден, жаден не дає ратунку.
Мліє, мліє з болю і фрасунку, жаден, жаден не дає ратунку. Матка, гди то є узріла, падши на землю умліла, сину, сину, жалосно волає, землю, землю слезами скропляє, сину, сину, жалісно волає, землю, землю слезами скропляє. Вошед на Голгофту гору, цар архангельського хору, Богу, Богу, Отцю жертва бити, всіх нас, всіх нас йому примирити. Богу, Богу, Отцю жертва бити, всіх нас, всіх нас йому примирити. Там з одежди совлеченний і ко древу пригвожденний, нагий, нагий, встид за нас поносить, Отця, Отця за убійцев просить. Нагий, нагий, встид за нас поносить, Отця, Отця за убійцев просить. Жажду гди хотів утолити, Христос ко хресту прибитий. Оцет, оцет, со желчею даша, іже, іже, манну восприяша. Оцет, оцет, со желчею даша, іже, іже, манну восприяша. Между двима пригвоздиша, з беззаконними вміниша. Висяй, висяй, як на стріляніє, всім бисть, всім бисть во поруганіє. Висяй, висяй, як на стріляніє, всім бисть, всім бисть во поруганіє. В полудне Христос розп'ятий, дух предасть в час дне дев'ятий. Сонце, сонце, лучі скрило б'яше, Творця, Творця своєго ридаше. Сонце, Лучі скрило б'яше, Творця, Творця своєго ридаше. Возридаймо купно нині, серцями сокрушеними, за нас, за нас, Спаситель пострада, би нас, би нас откупив от ада. За нас, за нас, Спаситель пострада, би нас, би нас откупив от ада. Грісі наші суть причина смерти хресної Бога Сина. Тім же, тім же, персі наша биймо, Спасе, Спасе, прости возопіємо. Тім же, тім же, перси наша биймо, Спасе, Спасе, прости возопіємо. Тім же, тім же, перси наша биймо, Спасе, Спасе, прости возопіємо. Меа кульпа, меа кульпа.